Виступає сьогодні у традиційних зелених кольорах команда IN.IT. Отакий воротар. Номер 17 Ярослав Квасній, номер 11 Олег Мурин, номер 3 Назар Прус. Біля м'яча. Подивимося, чи буде розігрувати, чи пробиватиме Сірий. Що забиває Сірий? 1-0 рахунок у цьому протистоянні. Дуже і дуже швидко, вже на другій хвилині Яско виходить вперед у цій зустрічі. Команда. Хоча ми розуміємо, що ставку на молодь робить IN.IT. І в цьому сезоні, ну і в принципі у Вінниці також, як і зараз, були під знаком Яско проведені. Яско тоді також швидкий зараз його з цим. Немає сьогодні у складі Владислава по ходу гри. Атакує Яско. Удар по воротах дуже непоганий. Шпака сьогодні немає з поважної причини. Шпак виступає у складі збірної України з футзалу учнівської. Момент, який забиває Мурин. 1-1 рахунок у цій зустрічі стає. Знову Олег Мурин відзначається голом у протистоянні із Яско. Були зауваження від представників, розумію, була сильнішою за суперника Гричук. Подивіться, що витворяє Гричук. Структури напередодні ось цієї гри. Був спаринг у Прус. Прус просувається вперед, Прус із м'ячем залишається. Прус, ну, зайвий рух. Момент у Кваснія, Квасній ледь не цю команду, хоча, я думаю, таких точно небагато. Можливо, хтось призабув, можливо, хтось не знає простріл, який від Микан. Сірий. Сірий. Передачу приховану, яку хорошу виконує Сірий. Тут що без фолу? Момент який. 4-4 нічия, 5-3 перемога у першому матчі від ЗП Груп. Удар по воротах хороший. Прус. Мурин. Передача на Кваснія, той підступний. Квасній. Знову Мурин. Мурин просувається вперед. Мурин! Як м'яко Мурин! Поперечний пас. Прус. Зміщено до центру від Пруса. Пробиває Прус. Мурин віддає передачу на Корнійчука. Той пробиває перед собою Соколовський. 25-26 між командами IN.IT Львів. 23-й Вадим Чернега, 2-й Олександр Коваль, 6-й Віктор Жук, 15-й Сергій Малка. Пане на Пруса.
Але трішечки забракло тут або швидкості Прусу, або точно. Зал Палацу спорту Галичина був вщерть заповнений. І підтримки, напевно, в IN.IT також було більше у неї. Мурин віддає передачу на Гречука. Гречук прострілює. Квасній класно просувається перед Квасній. Поперечна передача, Михайлишин. Корнійчук. Удар по ворота від Корнійчука. Тут що, порушення картки отримує Максим Боднар. І фоли вже в IN.IT. Команда діє в меншості. Команда за підсумками двоматчевого протистояння поступається і зараз ледь не пропускає, куди навіть яскравіші. Але, звісно ж, це все ситуативний момент, який... Удар по воротах! Порожні ворота і все-таки на добиванні Дацюк забиває. Все-таки з втратою Максима Боднара дуже непросто зараз команді. Корнійчук пробиває. Сірий, порожні ворота, Сірий. Лічні сантиметри. Гречук, Гречук, поперед. Гречук, Гречук, момент який. Соколовський як реагує на цей постріл, незрозуміло абсолютно. Корнійчук. Його дуель, Корнійчук пробиває і Сірий. Сірий.
Назарій Станкевич, наставник львівського IN.IT. Сьогодні поразка з рахунком 1-2 супернику, непростому, досвідченому, але все ж таки не зуміли пройти до наступного етапу. Як думаєте, чого все-таки забракло у цій грі, власне, львівській?
Так як сказав хлопцям, забракло реалізації. Багато створили, потрібно забивати. Потрібно, щоб наша робота, яку ми виконуємо на тренуваннях, яку ми робимо безпосередньо в матчі, вона кінцевий результат, це має бути забиті м'ячі. Коли ми будемо мати забиті м'ячі, ми будемо вже можемо моделювати подальшу гру, дивитися і так далі. А ми створюємо, потім це не реалізовуємо, потім переживаємо в цьому моменті і втрачаємо відповідно сили, затрачаємо до цього емоції, і вже потім важко перевертати гру. Я знав, що, можливо, таке буде, тому що це невід'ємна частина, але ми втрачаємо гравців, травматизм трішки вилазить. Не через нашу, ну так говорити, діяльність, а через Жахливе відношення деяких людей до своїх обов'язків. Тому десь так.
Відсутність Шпака, відсутність Константінова, наскільки сьогодні серйозно повпливала на дії команди?
Ну, для нас кожен гравець, будемо так говорити, нашого ядра, він важливий і визначний, і визначальний. Коли один гравець, ще молодь, вона прагне, вона хоче замінити, вона хоче дати конкуренцію, і ми бачимо це на тренуваннях, бачимо це на іграх також. І сьогодні я хочу похвалити гравців, ті, які вийшли, тому що вони зробили певний об'єм роботи. Але я хочу також зазначити, правила для всіх одинакові, а для нас, тобто для команд ігри, а трактування, мабуть, якесь різне. Ми, мабуть, треба під кожного підлаштовуватися. Я не можу зрозуміти, можливо, будуть там семінари, я обов'язково прийду, наступний який там семінар, прийду там, де люди ті проводять ті семінари, трактування, як це на ай, ой, невже це таке фоли в нас таке є, чи є таке в правилах? Ну, я просто хочу зазначити, яка була жахлива, просто жахлива відношення до своїх професійних обов'язків арбітражу у Вінниці. І мені прикро, що такий напрямок проходить далі у Кубку України. Мені прикро. Хай кожен це буде в кожного на своїй совісті. А ми працюємо своє, рухаємося своїм напрямком, але погано, коли такий напрямок визначає подальшу там діяльність футзалу в цілому. Я думаю, що цим варто не займатися. Як один функціонер сказав в першій лізі, я все знаю, але не можу конкретно доказати. Тому ми сьогодні добре попрацювали, ми сьогодні заслуговували, як мінімум, точно не на поразку. Але ще раз повторю, основним фактором, навіть поряд з тим, що відбуваються такі непотрібні речі, навіть поряд з цим ми повинні забивати м'ячі, реалізовувати свої моменти. Тому над цим і ми будемо працювати. Наступний нас суперника громад в чемпіонаті. Тепер всі сили зосередимося туди і будемо намагатись покращити нашу гру.
Дякую. Роман Стадінчук поруч з нами, тренер команди Яско Вінниця. Сьогодні оформили прохід до наступного етапу, четвертого попереднього раунду Кубка. Матч у Львові, як його характеризуєте? Наскільки, ну, можливо, легко, можливо, нелегко вам перемога далася?
Ну, ви самі бачили ігру, що ігра не була легкою. Ми чекали такого бійцівської гри і так далі, якою вона була. Я пишаюся своїми хлопцями, вдячний ЗСУ за те, що ми можемо грати, і дякуємо всім, хто нас підтримав.
Все-таки вийшли два абсолютно різні матчі, там злива голів, тут, напевно, більш так прагматично команди діяли. Як думаєте, з чим це пов'язано?
Ну, я думаю, що більше йшли до результату, сподівалися більш конкретніше Грати в захисті, що у нас і вийшло. Плюс швидкий гол, потім зрівняла команда IN.IT, потім другий гол забили в другому таймі і, ну, вирішили більше грати в захисті, ніж у нападі.
В рамках наступного етапу вже, можливо, відтепер думаєте або думали, що, можливо, перед цим матчем, хто може трапитися далі у суперниках?
Ну, хотілося б, щоб ще одна львівська команда. Ми вже дві пройшли. Ну, я рахую, що цей зал Галичина, як наш домашній, ми його любимо. Тому і дякую ще нашому президенту, скромному Ігорю Олександровичу та його сину Ярославу Ігоровичу за те, що нас підтримують, і бажаємо їм процвітання.
Дякуємо вам і успіхів.